Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на фрукти. В яку ціну слива?
20.
По 20, а персик? По 50. А яблуко в яку ціну?
45 гривень.
По 45.
Гарний свіжий яблуко.
А сливка в яку ціну?
30 гривень, дуже солодка.
По 30. В яку ціну такий персик буде більший? По 70. Ось такий персик в яку ціну? По 65, а слива та?
20.
По 20. А нектарин в яку ціну?
Дивіться, це по 65, такі 70.
По 65. Ось такий 70.
60. Вам багато?
А більший?
Такі 75.
По 75. А персик ось такий?
Такі 60.
По 65.
Це багато.
А груша в яку ціну буде?
Тушка на гурт 70 гривень.
На гурт. По 70, а менша?
60.
По 60.
І та 25.
Ось така по 25, так? Ось така по 25, а менша ось ця по 60. Яку ціну такий виноград?
По 60.
По 60.
Там по 50, ну вже.
А яблука?
Яблука 35.
По 35. Ось такі яблучка?
Такі 25.
По 25, а більші?
35.
По 35. А сушка?
Слава переможцю. Сушка така 90 і така 8.
90 і 80 є.
Це вже сьогодні.
По скільки виноград?
Такого я не маю. Я такий
Солодший той чи той?
140. По скільки персик?
70 гривень, це купили.
По 70. Ось такі яблучка по скільки?
40 гривень.
По 40. Яку ціну такий виноград? По 80, а нектарин? Теж 80, а інжир? Теж 80. Все по 80. 98 місце перед 12 на 8. А груша в яку ціну?
90 і 75.
90, ось така по 75. Виноград по 80. Ось такий кишмиш є по 85, по 80, ось такий. І по 85, і по 90. І по 80 є ще абрикос. Ось такий виноград кишмиш 80 і є ще ось такий по 50 гривень. Ще є кишмиш по 100, ось такий по 100, ось такий 100, ось цей 85. Так, ще дивимося, виноград є 80 гривень до гурту, 75, по 50 навіть є виноград, по 70, по 90. Так, є ще груша на гурт по 25 гривень. Кишмиш 80. Яку ціну яблучка?
30 гривень.
По 30. А груша в яку ціну?
80, 70, 40.
Ось така 80, 70, а ось така по 40. А по скільки виноград?
Оптом.
Ні, не опт, роздріб.
Розмір по 100 гривень.
По 100. А ось такий чорний?
60 гривень.
По 60, а ось цей?
Так само.
Також 60 гривень під 12 навісом. Так, є полуничка по 150. А лохина?
А де вона ще у вас є? Де можна взяти?
По 200.
Полуницю.
А яблука в яку ціну? По 40. А в яку ціну груша?
50 така 40.
Є ось така груша 60, а є ось по 40. Це в кінці 12 навісу. А малина в яку ціну?
180.
180. В яку ціну буде лохина?
230.
По 230. А ось такі яблука в яку ціну?
35.
По 35. А менша груша ось ця?
40, 35.
Теж 35.
50.
50, 70 і 80.
78.
Ожина по скільки? По 200. А лохина?
250, 200.
Від 200 до 250. Так, і є лохина від 200 до 250. Так, є ось такі нектаринки по 85 на роздріб, по 80. Є яблучка по 30, добрий день. Ось такі на роздріб є по 35, ну багато є, по 25 менші, по 50, по 55. І по 90 є виноград. І це все під 12 навісом, 35 місце.
17 кілограм.
А диня в яку ціну? По 45. А кавун?
Роздріб 20 гривень.
Роздріб. По 20. По скільки диня буде?
50.
По 50. А кавун в яку ціну?
Там вже ноль.
По скільки кавун?
На розі 18 гривень.
На роздріб. По 18. Яку ціну кавун? Ні, на роздріб. По 18. Яку ціну така динька?
45.
По 45.